Дивись у небо, друже, бачиш колір гарний дуже. Такий лагідний, глибокий, прохолодний та високий. Не тільки він небом лине, є він також у рослинах, у кетягах із винограду, і у півниках із саду, є в сливах, і в цибулі, у незабудках, що заснули, у баклажанах, овочах, є у маминих очах, у стібках судинних ліній. Що за колір то є? Синій. Синього так багато на нашій планеті, і він має дуже важливе значення для нас. Це колір повітря та легкої води, струмків та річок. Це колір вічності, таємниці та глибокого спокою. Дітки, ви навколо себе подивіться та синій колір роздивіться. Відшукайте предмети такого кольору та назвіть його. Бажаю вам спокою та гармонії. До нових зустрічей!